Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання. Е, е, Нижні Сірогози. Що заважає деокупувати Нижні Сірогози? Росіяни будуть знищені. Тут сильні прильоти. І вони змушені будуть відступити. Вони вже планують, як це зробити. Повернутися. Вони хочуть повернутися до дому в Росію. Заміновано дуже сильно. Ну, важко. Там, де у вас дуже сильно заміновано і багато агентів працює на рашистів. От, але їх буде взято в оточення. От, вони також будуть тікати, здаватися в полон. І так, деокупують. Скажіть, чи будуть втрати, чи є ризик для жителів Нижніх Сірогоз під час деокупації? Ні, це буде такий деокупація для цивільних людей мирно, не буде жертв, не буде вбитих. Багато хто втіче, повтікають ті агенти, вони затаяться. І як то от деокупація, вона буде проводитись так поступово, поступово, повільно, повільно, але вас звільнять. Скажіть, до кінця вересня будуть звільнені Нижні Сірогози? Так, вас мають звільнити до кінця вересня. Саме кінець вересня. Там росіянам закриють якусь дорогу. Я заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Нижніх Сірогоз.
Так. Прошу вищі сили, скажіть, які плани у рашистів щодо нижніх сірогоз? Мало зброї в них. От. Вони не вистоять. Бояться. Ні, не зможуть вони вистояти всі, всі, хто от, ці росіяни, кого там залишать невеличкий загін рашистів, вони не вистоять, вони будуть убиті. Такий у них план не дуже. Убираю весь негатив, відкриваю всі шляхи і дороги військовим України на знищення рашистів. Буде так, буде так, буде так. Угу. Зараз вас почнуть звільняти. Готуйтеся. Прийшли накази. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на звільнення нижніх Сірогоз. Прошу допомоги у вищих сил, у янголів-охоронців. Допоможіть, захистіть жителів нижніх Сірогоз, відкрити всі дороги на їх звільнення. Без втрат для цивільних людей. Перекриваю, перекриваю. Відкриваються всі шляхи і дороги на звільнення. Буде так. Так, прорив буде зараз. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення росіян, що окупували нижні Сірогози. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, дайте всю можливу силу, дорогу і захист. Прошу, відкрийте всі дороги і шляхи на надання зброї військовим України. Буде так, буде так, буде так. Це буде повністю деокуповано. Нижні Сірогози, прошу допомоги. Буде все сказане, здійснене, так буде. Відкриваються всі шляхи дороги. Дякую за увагу.